Екранчиком, щоб мене було видно, вас ні. Ви можете вимикати камери свої. І ми зараз робимо таку вправу дванадцять місяців. Вона носить медитативний характер, тому в першу чергу, що ми зробимо, ми знов-таки згадаємо про декілька кроків налаштування. І один з цих кроків, перший крок, ми усвідомлюємо своє дихання, переносячи фокус уваги на кінчик носа, ми робимо вдих через нос і видих через рот. При цьому пам'ятаємо, що видих намагатися зробити довшим, ніж вдих. Робимо кілька циклів таких вдихів і видихів. Під час вдиху і видиху ми слідкуємо за рухом стінки живота, вона йде вперед на вдосі, назад на видосі. Також ми традиційно переносимо свою увагу на відчуття заземлення, вкорінення і усвідомлюємо, як стопи стоять на підлозі, під ними є надійна опора. І усвідомлюємо, як під нашою п'ятою точкою теж є опора. І тепер переносимо фокус уваги всередину себе, в наше внутрішнє я, в наш внутрішній простір, де ми наче з'єднуємося із своїм єством, своє внутрішнім я, яке знає про нас все. І там з закритими очима, там за закритими очима, і в просторі відкритого серця, полі відкритого серця, розпочинається така цікава подія, подорож для кожного з вас у ваше майбутнє. І ви просите своє підсвідоме у з'єднанні з полем серця провести вас невеличкою подорожжю по наступному році. І ви навіть можете уявити, як тут в просторі десь прямо перед вами ем, з'являється такий циферблат годинника, де стрілки в пришвидшеному темпі починають рухатися по колу, відраховуючи буквально години, добу, ще одну, ще одну. І ось ви вже переноситесь в простір та час, де ви є у січні дві тисячі двадцять четвертого року. Силою своєї думки, світлом свого серця, своїми найсвітлішими і найдобрішими мріями. Ви уявляєте собі простір, події, своє життя в січні дві тисячі двадцять четвертого. Так, як ви би хотіли, в своїх найсміливіших і найкращих побажаннях. На своєму внутрішньому екрані ви наче прокручуєте фільм, і ви стаєте не тільки свідком, а й учасником цього фільму. Там, де відбуваються найкращі для вас події, найкращим для вас чином. Ви запам'ятовуєте все те, що ви там бачите. Ви запам'ятовуєте свій внутрішній стан, тим, як ви проживаєте цей процес, запам'ятовуєте свої емоції, свої тілесні відчуття. Дякуєте цьому простору і відчуваєте, що ви рухаєтеся далі.
І ось, ось ви опиняєтеся вже в лютому дві тисячі двадцять четвертого. І знов-таки стаєте учасником і свідком подій, які найкращим чином, в найкращому контексті відбуваються з вами і навколо вас. Ваша головна задача зараз керувати своїми уявленнями, тим, що ви візуалізуєте. І навіть якщо до вас приходять якісь інші картинки чи думки, ви просто, погоджуючись з ними, відкладаєте їх в сторону, а самі продовжуєте своїм вольовим зусиллям, своїм наміром передивлятися ті події, які приємні і бажані для вас. Ви запам'ятовуєте те, що ви тут бачите, те, що з вами відбувається. Ви запам'ятовуєте свою емоційну реакцію, ваші думки, ваші відчуття в тілі і рухаєтеся далі. І от ви вже опиняєтеся в березні дві тисячі двадцять четвертого року. І ви знову спокійно, із задоволенням, із впевненістю проживаєте те, що ви бачите, що ви уявляєте, що відбувається з вами тут і тепер. Також запам'ятовуйте свої відчуття, емоції, думки, рухайтеся далі. Квітень двадцять четвертого року. І ваша спрямована думка налаштовує тут події, простір, оточення.
і ваші внутрішні процеси на проживання найкращого, найсвітлішого, найбажанішого для вас. Саме тут і тепер. І ви так само запам'ятовуєте те, що з вами тут відбувається, і рухаєтеся далі. І от ви вже опиняєтеся в травні дві тисячі двадцять четвертого. І знову своїм наміром, своєю цілеспрямованістю ви формуєте бажані для вас події в просторі, в часі. Те, що ви проживаєте з радістю, з задоволенням, з впевненістю і внутрішнім спокієм і прийняттям, запам'ятовуючи все, що ви проживаєте і як. І рухайтеся далі. І ось ви опиняєтеся в червні дві тисячі двадцять четвертого і знову своїм цілеспрямованим наміром передивляєтесь, проживаєте, спостерігаєте, запам'ятовуючи те, що відбувається з вами тут і тепер в найкращому варіанті розвитку подій. Рухайтеся далі. Липень дві тисячі двадцять четвертого. Ви відчуваєте, як все ваше внутрішнє налаштування скеровує найкращий варіант розвитку подій в цьому місці і в цім часі. Ви проживаєте, спостерігаєте за тим, як проживаєте, запам'ятовуєте і рухаєтеся далі.
І ось ви опиняєтеся в серпні дві тисячі двадцять четвертого. Цікаво, а як тут будуть розвиватися події мого життя? Як для мене найкращим чином будуть розвиватися події назовні і як вони будуть проживатися всередині мене. І в цім стані зацікавленості ви проживаєте, спостерігаєте, запам'ятовуєте і рухаєтеся далі. Вересень дві тисячі двадцять четвертого. І ви бачите, що так само найкращим чином, найкращий варіант розвитку подій для вашого життя відбувається тут і тепер. І якщо ваше підсвідоме видає вам якісь неприємні, болючі картинки, ви, говорячи їм так, погоджуючись з ними, відставляєте їх поки що в сторону, а своїм силою своєї думки, своєї волі продовжуйте спостерігати за найкращими, найприємнішими подіями вересня. Запам'ятовуйте і рухайтеся далі. Жовтень дві тисячі двадцять четвертого. І знову ви з цікавістю, з інтересом спостерігаєте за перебігом подій. Можливо, щось цікаве і незвичайне, неочікуване, нове і приємне чекає на вас саме тут. Можливо, ви дивуєтесь, яким чином взагалі таке з вами відбувається, і з вдячністю приймаєте. Спостерігаєте, запам'ятовуєте, рухаєтеся далі. І ось ви опиняєтесь в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року.
Які події очікують тут на вас? Цікаво, а як саме ви проживете ці події? Що вас здивує? Що допоможе радіти чи отримувати задоволення? Можливо, щось було для вас неочікуваним, а можливо, тим, що ви так довго бажали. Ви проживаєте, спостерігаєте, запам'ятовуєте, рухаєтеся далі і опиняєтеся у грудні дві тисячі двадцять четвертого року. З цікавістю спостерігаєте за тим, які події відбуваються тут і тепер. І з вдоволенням і впевненістю, і з внутрішнім спокоєм і прийняттям спостерігаєте і проживаєте події останнього місяця двадцять четвертого року. Озираючись назад, ви дивуєтесь, який цікавий був рік. Переносите фокус уваги на дихання, усвідомлюєте, як вдих ви робите через ніс, фіксуючи свою увагу на кінчик носа, а видих через рот. В нашому, вашому внутрішньому просторі знов з'являється той уявний годинник, де стрілки на циферблаті починають рухатися в зворотньому порядку, відраховуючи в швидкому темпі години, добу за добою, тиждень за тижнем, місяць за місяцем. І поступово ви опиняєтесь тут і тепер, сьогодні, в двадцять другому грудні дві тисячі двадцять третього року. Ви усвідомлюєте, як ступні ваших ніг відчувають підлогу, як ваші стегна і п'ята точка відчуває ту опору, на якій ви сидите. Ви усвідомлюєте, як ви робите вдихи і видихи, при цьому як рухається стінка вашого живота.
Дихайте рівно і спокійно і проголошуєте такі слова. Я проголошую і усвідомлюю, що в дві тисячі двадцять четвертому році я із вдячністю отримую вільний, мирний, безпечний, переможний простір свого рідного міста і своєї рідної країни. Добробут, достаток в домі, в бізнесі, в роботі, в професії, в житті, розуміння, підтримку, радість і любов в стосунках, живе й приємне спілкування з коханим, з рідними, з однодумцями, з друзями, знайомими і просто оточуючими мене людьми. Вільне і безпечне пересування, подорожі в країні і за її межі. Здоров'я, енергійність, бадьорість, гарне самопочуття. Подальший розвиток себе як особистості і духовний розвиток в мирному просторі моєї країни. Можливості для хобі, для творчості, для реалізації своїх найкращих можливостей і розкриття свого найвищого потенціалу. Так і є, так і буде. І знов-таки переносите фокус уваги на своє дихання. Робите вдих, видих. Усвідомлюєте, як ваше тіло розташовано в просторі. Усвідомлюєте, що ви опиняєтеся тут і тепер, в теперішньому часі, в тім місці, звідки ви почали свою подорож. І повертаєтеся в свій звичний стан, можете порухати пальцями на руках, можете потягнутися, потягнутися руками, порухати ногами, розправити плечі, спину, перевірити, як у вас запрацювало ваше тіло, ви повернулися в свій звичний стан. І я вам бажаю, я вас вітаю з <laughs> благополучним поверненням із подорожі в майбутнє і бажаю вам, щоб самі найкращі ваші сподівання підтвердилися і прожилися у вашому найближчому майбутньому. На цьому наша практика закінчується. Я зупиняю запис, і ми можемо повернутися в наше коло.
Поки ви щось думаєте, що сказати, я також надумав, що сказати з, з приводу того, який текст. Ми будемо робити простукування тиждень, і на
Стоп, хочу запис не